У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області знову неспокійно. Очевидно, горить склад з Б К рашистів. Другий удар і знову точно в ціль. Друзі, продовжуємо вас інформувати, що відбувається на фронті. Щоб не пропускати ці новини, підписуйтесь. Підтримайте лайком нашу роботу і наших героїв. Дякуємо всім за підтримку. У тимчасово окупованій Ясинуватій бавовна прилетіло по залізничній станції, горять вагони, пошкоджено залізницю. За інформацією Русні, постраждалих немає. Ясинувата – передмістя Донецька, місто межує з прифронтовою Авдіївкою. За Бахмут ідуть танкові бої. ГУР про ситуацію на Бахмутському напрямку. Характер зіткнень – багато піхотних боїв, але останнім часом із нашого, і з ворожого боку залучаються багато танків. Якщо до цього була там тільки піхота, то зараз ворог активно показує техніку. Для нас це добрий знак, тому що це свідчить про те, що вони не справляються і їм потрібно діставати резерви, заявив командир розвідувального підрозділу «Тера» Микола Волохов. І те, що кацапи відступають в черговий раз, доводить, що вони здуваються, живої сили не вистачає. Бійці десятої бригади «Едельвейс» штурмують позиції на північних підступах до Бахмута. Як повідомив командувач сухопутних військ Зе Се У Сирський, унаслідок штурму вдалося відбити низку територій та знищити значну кількість окупантів. Слава українським воїнам! Вони древні, як лайно мамонта, закінчилися танки свіжі. Т п'ятдесят п'ять у Воронезькій області явно шокували росіян своєю новизною і боєздатністю. Мабуть, план і був такий – воювати металобрухтом. Старичок Т п'ятдесят п'ять, радянський середній танк, був створений на базі танка Т п'ятдесят чотири, прийнятий на озброєння армії Ес Ер Ес Ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, вироблявся з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Ось вона, друга армія світу. Щоб ви розуміли, Росія може робити двісті танків на рік, це якщо працювати в чотири зміни. А в Україні вона за півтора року втратила дві з половиною тисячі танків. Загалом готуйтеся тікати, тварюки. Зе Се У просунулися в глибину оборони окупантів до семи з половиною кілометрів на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Як повідомив начальник головного оперативного управління Генштабу Зе Се У Громов, від початку наступу українська армія звільнила дев'ять населених пунктів і повернула під свій контроль майже сто шістдесят квадратних кілометрів. На Бердянському напрямку Зе Се У просунулися на два кілометри. Як заявили військові, зафіксовано найбільший прорив у глибину ворога. Сили оборони закріплюються на зайнятих рубежах. Військовий експерт Владислав Селезньов також відзначив ще одну важливу подію. Зе Се У знищили кілька десятків артилерії ворога за добу, а за минулий тиждень наші втричі перевищили показники минулих періодів. Це стало можливим завдяки дуже активному використанню хаймерсів.
Він сказав, плюс два кілометри маємо просування на Бердянському напрямку. Ми погляньмо на карту, згадаємо разом із нашими глядачами, що от воно таке Бердянський напрямок. Ну, принаймні, раніше, ось за такою технологією означалося, що це район Времівського виступу Великої Новосілки. На карті Deep State ми змін не бачимо, але чи саме так само ви зрозуміли, що це тут, в районі Рівнополя, в районі Великої Новосілки, в районі Старомлинівки є просування на два кілометри, проте поки що не верифіковано де саме.
Так. Саме, саме там, але знову ж таки, чому Deep State не поспішає верифікувати? За, за слушним зауваженням пана Ганни Маляр, профільного заступника міністра оборони, ситуація на на фронтах настільки буремна, що деякі рубежі та позиції можуть, можуть протягом доби кілька разів переходити з рук в руки. То атакує українська армія, то російська окупаційна армія, підтягнувши додаткові штурмові е, підрозділи, контратакує і повертає ці позиції. Знову ж таки беруться до справи наші підрозділи, зокрема наші артилеристи, котрі е, нивелюють успіхи російської армії, перетворюючи російські штурмові загони на попіл і знову просуваються наші підрозділи вперед. Саме тому ми і часто густо отримуємо інформацію щодо тих чи інших територіальних здобутків через кілька діб. Бо, знову-знову повторюю, мало вийти на певні рубежі та позиції, звільнити деякі населені пункти. В тих населених пунктах на рубежах треба закріпитися, підтягнути засоби протиповітряної оборони, артилерії, бронетехніку для того, щоб ворог не мав змогу, навіть контратакуючи серйозними ресурсами, не мав змогу посунути нас у зворотньому напрямку. Саме тому йдеться про те, що офіційні речники наші повідомляють про певні здобутки, котрі сталися ще кілька діб тому назад. І знову-знову я повторю цю фразу, що два кілометри звільнення української землі – це надзвичайно важливо, а от знищені тридцять дві одиниці артилерійського озброєння за минулу добу та ще, здається, шість реактивних систем залпового вогню – це набагато важливіше, бо вся ця е, техніка озброєння вже ніколи не буде застосовуватись за призначенням і гатити по українських силах оборони. І чим більше такої техніки ми знищимо, тим більш е, інтенсивним та ефективним буде на, наступ української армії на різних ділянках фронту. Бо пам'ятаємо, що зміни накопичуються поступово, але реалізуються е, буквально в вибуховому форматі. До прикладу, маю згадати події минулого року, коли протягом трьох місяців українська армія системно та наполегливо нищила <clears throat> ворожі ресурси на півночі Херсонської області. Ми пам'ятаємо, що там було угрупування російських військ десь близько тридцяти тисяч осіб, причому найелітарніші сили та засоби – десантура, піха, морські піхотинці, спецпризначенці, але навіть вони не витримали шаленого тиску українських гармашів, української авіації і були змушені кінець кінцем прийняти е, те саме непросте рішення за твердженням генерала російських військ Суровікіна і накивати п'ятами з півночі е, Херсонської області, принагідно знищивши усі мостові переходи через Дніпро, їх там чотири штуки було, що зараз жодного вже не існує. І це, звісно, ну, Ми можемо абсолютно з чистою совістю записати собі в здобутки, але щоб зараз продовжувати наш контрнаступ на цій ділянці фронту, на півдні Херсонської області, нам треба наводити ті самі понтонно-мостові переправи, щоб за їх допомогою переміщувати озброєння, військову техніку, боєприпаси, інші складові військової логістики. В який спосіб це зробити за умови, що російська армія має панівні можливості щодо авіаційної компоненти? Пам'ятаємо, що вони активно використовують і авіацію, і штурмову, і винищувачі, котрі за тактико-технічними характеристиками кратно переважають українські винищувачі. Мені, до, до прикладу, не зрозуміло. І, знову ж таки, бої в районі Антонівського плацдарму поки що не можуть говорити о тому, що тут і зараз ми зможемо навести понтонну мостову переправу і переміщувати велику кількість озброєння військової техніки, щоб рушити далі. Бо питання панування в повітрі й досі актуальне, питання потужної системи протиповітряної оборони так само є актуальним.